Хоча зимова рибалка календарно вже завершилась, в перші дні березня на Стрижні в Чернігові ще можна було зустріти багато любителів цього заняття. Кажуть, зазвичай рибалять влітку, проте коли погода і товщина льоду дозволяють, не забувають і про так звану зимову риболовлю. Дехто приходить сюди щодня та називає це заняття ліками для душі, дехто ж відвідує річку лише на вихідних. Проте для більшості риболовля є улюбленою справою ще з дитинства. Анатолій Силенко рибалить уже понад 50 років та про першу свою риболовлю не забуває.
Вот такие рыбки ловились. Было такое дело.
Тепер, каже чоловік, риба більша, проте взимку улов невеликий.
Я не часто. Так що не розкажу, що це саме трофеї. Ну, попадаються карасі такі, грам по полкилограмма. І все.
Неподалік Анатолія Силенка сидить ще купка рибалок. Вирішили поспілкуватися з ними. Рибалка Роман із символічним прізвищем Карасьов приходить сюди щойно має вільний час.
Ми тут живемо. Та що приходимо, коли роботи нема, на виході, тоді приходимо. Великої риби нема. А так, 5-6 штук, 5-6 штук, коли судачок, коли карасик попадається.
Ділиться своїми трофеями і сусід по лунці Олександр Жолонтковський, для якого риболовля – відпочинок від буденності.
Сколько и помню себя, столько и занимаюсь. Вчера карася я поймал кило 400. Хорошего такого, что пришлось лунку просить, чтобы раздолбали, не влазил.
Така вона зимова риболовля з теплим термосом, льодорубом, спеціальними снастями та своїми трофеями. А щоб риболовля не стала останньою, не слід забувати про правила безпеки. І за плюсової температури повітря краще не виходити на лід.